Всім привіт, з вами Артемко. Сьогодні я знімаю відео про сніданок в. Ну, или по логотипу можна узнати. Сейчас. McDonald's. Ось, я заказав собі ось. Сніданок в McDonald's такий. Ну, ладно, Royal Cheeseburger і Chicken McNuggets я купив трішки пізніше. А зараз будемо робити огляд на. Ого, щось я їх уже немного тут потріпав, <laughs> конечно. Chicken Fresh McMuffin з курочкою. І ще один такий же самий, ну це я так своїй сестрі ще купив. Chicken Fresh McMuffin такий же самий. Давайте попробуємо Chicken Fresh McMuffin і подивимося, який він на смак. Ну, виглядить він ось так. Ну, трішки необычно. Я тут поняв, що ця котлета типа як Chicken McNuggets. А і помідори, я не дуже люблю помідори. Тому ось так, зараз вставляємо цей весь McDonald's. Так. Упаковки. Ось я розпакував і достав оцей помідор, тому що я не люблю його. Зараз попробуємо. Це перший раз я його їм, тому що в Україні більш такого, ну, не було такого. Давайте на счет три. Один, два, три. Ммм. Бляха-муха, як це смачно. Я поняв, ось це, ця котлета. Це тупо великий Chicken McNuggets. Все. Це дуже-дуже-дуже сильно смачно. Якщо будете в McDonald's, якщо у вас є в місті McDonald's, то ось беріть Chicken Fresh McMuffin до 11 часов утра можна заказати собі McDonald's. І можна заказати собі сніданок. Це сніданок такий в McDonald's. Мені сподобався це, ну, я не знаю, але, ну, я не дивлюся, чесно, на ціни, я більш, ну, я був здивованим цим сніданком.
Це дуже смачно, але McDonald's, чому тут волос? Не поняв, McDonald's. Ось може видно. McDonald's. Не треба мені таких подарунків. Chicken Fresh McMuffin мені дуже сподобався. Хто буде в McDonald's, заїжджайте, коштуйте. Мені він дуже сподобався. Ну, а вам всім я кажу до побачення. Ждіть наступних відео.